Даним відеороликом започатковую серію відео підсумок мого інвестиційного портфеля за минулий тиждень. Дані відеоролики будуть виходити кожну неділю регулярно, не буду пропускати, принаймні так постараюся. І в даних відеороликах буду підсумовувати мій інвестиційний портфель і загалом, що відбулося на фондовому ринку. Дані відеоролики не будуть дуже довгі, бо в тому немає жодного сенсу, і надіюся, вони вам будуть подобатися. Звісно, перед початком перегляду кожного з даних відеороликів прошу поставити лайк і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, а якщо думаєте, де відкрити брокерський рахунок, щоб почати інвестувати, то можу вам рекомендувати брокера Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. За допомогою даних двох брокерів інвестую особисто сам. Пам'ятайте, що всі реферальні посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, будь ласка, реєструйтеся. Остатньо я зауважив одну таку річ, що сайт Snowball Analytics, який я досить таки часто використовую у своїх відеороликах, кожну неділю під-, присилає мені на пошту підсумок інвестиційного портфеля. І в сьогоднішньому відеоролику, як і в інших наступних, буду власне показувати вам теж дані всі цифри. Отже, можемо побачити Snowball Analytics, число власне з двадцятого травня до двадцять п'ятого травня, тобто підсумок портфеля за цей період часу. Можемо побачити, що за цей тиждень, за тиждень, який пройшов, сьогодні вже неділя, індекс ес енд пі п'ятсот виріс на нуль цілих три сотих відсотка. Тобто, по факту, виріс, це досить таки смішно сказано, по факту знаходиться на тому самому рівні. Індекс Dow Jones Industrial мінус дві цілих три десятих відсотка. І біткоін за цей період часу виріс майже на три цілих сім десятих відсотка. В даному тижні з мого інвестиційного портфеля відзвітувалися такі компанії, як пі ей ен ві, Palo Alto Network, і власне після звіту акції компанії опустилися на сім відсотків, незважаючи на те, що компанія досить таки добре прозвітувалася. Ну, але сказала, що в наступних кварталах просто буде заробляти менше, тобто прогнози по виручці будуть трошки все-таки зменшуватися. Ну, а дивлячись на те, що очікування досить таки потужні, скажімо так, і компанія дорого оцінена, ну тому акції одразу обвалилися на тих шість-сім відсотків. Компанія Lowe's Company теж відзвітувалася, хоча я, чесно кажучи, не дивився результатів за перший квартал двадцять четвертого року даної компанії. Моє портфоліо, вартість його тридцять шість тисяч вісімсот доларів. Це, власне, портфоліо в Interactive Brokers тільки. І тут, власне, не враховані опціони, тобто контракти, опціони, які знаходяться теж в портфелі. В принципі, мій портфель можете зараз побачити вартістю більше як тридцять сім, майже тридцять сім з половиною тисяч, а тут можете побачити тридцять шість вісімсот, тобто тих вісімсот-дев'ятсот доларів по факту тут не враховані. На цей період часу мій інвестиційний портфель опустився аж на цілих чотири відсотки. Дивлячись на те, що індекс ес енд пі п'ятсот взагалі виріс на три сотих, але принаймні виріс або принаймні знаходиться на тому самому рівні, то, то мій портфель просів досить таки багато, бо чотири відсотки за один тиждень – це дуже багато.
За цей період часу, власне, Palo Alto Network зросла, компанія дана зросла на один відсоток, Market Access Holding за тиждень теж зріс на один відсоток, NextEra Energy на нуль цілих сім десятих відсотка, Medical Property Trust нуль цілих шість десятих і Tyler Technologies так само майже нуль цілих шість десятих. Тобто, в принципі, не дуже сильний ріст, бо один відсоток це дійсно досить таки мало. Але подивіться, які падіння були в портфелі мому. Компанія джей ді ком опустилася на чотирнадцять цілих майже дві десятих відсотка, по факту мінус двісті п'ятдесят доларів. Компанія Unity Software мінус майже одинадцять відсотків. Компанія Medifast майже мінус дев'ять відсотків. Компанія Alibaba майже більше як вісім відсотків. Компанія Lowe's Company майже мінус сім відсотків. І загалом портфель мій став меншим, скажімо так, майже на тисячу шістсот доларів. Ну і тут маємо таку інформацію, що власне на наступному тижні, а саме тридцятого травня, відзвітується компанія Veeva System, яка від недавнього часу знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. Досить таки короткий під-, досить таки короткий підсумок, власне, від сайту Snowball Analytics. Крім того, хотів би показати загалом, як виглядає портфель зараз. Вартість його тут по факту тридцять сім з половиною тисяч доларів. Найбільша позиція, знову ж таки, це компанія PayPal одинадцять тисяч сто доларів. Evolution Gaming тут, власне, не в доларах, а в шведських коронах, і дана позиція не мала би бути на другому місці. Ну, але по факту це десь чотири акції приблизно по сто двадцять доларів, там чотириста сорок доларів. Компанія Alibaba чотири тисячі шістсот, компанія Amazon чотири тисячі п'ятсот, компанія Google чотири тисячі триста, Fortinet тисяча вісімсот, джей ді ком тисяча п'ятсот. Ну і так інші позиції, які ви можете зараз побачити на своїх екранах. Крім того, в мене є портфель в Freedom двадцять чотири, так він виглядає, його вартість це три тисячі сімсот шістдесят п'ять євро. По факту в мене тут є тільки декілька позицій, а в основному, і це так і буде в наступних відеороликах, і даний портфель буде складатися тільки з самих і ті еф-ів. На даний час в мене тут знаходиться двадцять одиниць і ті еф квеп ю ес, двадцять одиниць і ті еф MOAT ю ес, десять одиниць і ті еф ви у а а, тобто і ті еф, який відслідковує індекс ес енд пі п'ятсот, і п'ять одиниць і ті еф досить спекулятивного, скажімо так, бо власне і ті еф, який інвестує власне в компанії, пов'язані з розвитком штучного інтелекту, який називається ікс ей ікс, і в мене в нього вложено так само порядка там п'ятсот, трошки більше як п'ятсот доларів. По факту всі позиції знаходяться, знаходяться майже в плюсі, незважаючи тільки власне на і ті еф MOAT ю ес. квеп ю ес взагалі за останні два місяці по факту виріс на двадцять три відсотки, хоча недавно тут цифра була більше тридцяти відсотків. Ну але так як я вам показував, що фондовий ринок і власне китайські компанії за цей період часу обвалилися.
І крім того, хотів би показати вам так само карту індекса ес енд пі п'ятсот зі зміною, власне, в один тиждень. Тут можемо по, по факту побачити, що зі всіх компаній по факту виросли досить таки значно. Це компанія Nvidia, плюс п'ятнадцять відсотків. І дана компанія, капіталізація її на сьогоднішній час вже дві цілих майже сім десятих трильйона доларів. Ну, це вже компанія хіба знаходиться на другому або на третьому місці по капіталізації. Е, ну і крім того, компанія Qualcomm зросла на вісім з половиною відсотків, Analog Devices на вісім цілих шість десятих відсотка і компанія Lilly, Eli Lilly, так. Ну а решта майже весь ФондовийРинок падав. Так само див-, дивимося, власне, магазини, які пов'язані, власне, з продуктами, точніше не продуктами, товарами для дому падали. Наприклад, класна компанія Schwab Charles впала так само на вісім з половиною відсотків. Intuit, за якою я теж слідкую по факту, але навіть після даного падіння все одно акції для мене все-таки дорогі. Компанія Salesforce мінус майже п'ять відсотків. Ну і інші компанії, які ви теж можете побачити на своїх екранах. Компанія PayPal так само впала тут на чотири цілих чотири десятих відсотка, що значно вплинуло, власне, на оціночну вартість мого інвестиційного портфеля. Напишіть мені в коментарях під даним відеороликом, наскільки виріс або впав ваш інвестиційний портфель за цей період часу. Звісно, прошу поставити лайк ще раз і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили.